Не можна порушувати обід. Війна війною, обід по розпорядку мусить бути. Борщ наш постійно їдять, розумієте? Хлопці люблять, бо ми з любов'ю домашні, так як вдома, розумієте. Ні в одному кафе, ні в одному барі не знайдете такого борща.
Як мама варить?
Ну, напевно, як бабуся більше. <laughs> Стараємося, знаєте, щоб все було по-домашньому, щоб людина дійсно прийшла, поїла обід, сніданок, вечеру, і щоб так як побувала вдома. Воно дійсно, знаєте, що сухом'ятка це таке саме, як я, ну, ми в тій самій шкурі були. З самого початку, коротше, як я в третій роті був гранатометчиком, під Бахмутом воювали, оце Олег в першій роті був стрільцем, і після одного, другого поранення, що я, що Олег, прийшов сам в військкомат. Прийшов, приїхав, приїхали спочатку в Часів Яр, зразу скажу, було трошки тяжкувато. Страшно перші дні, але все перебороли. Раз надавало по голові, коротше, другий раз контузію мав, поранення мав. І це ж після контузії, після поранень мене перевели, у нас начальник кухні був, і підтягнув до себе. І вже рік, як ми, ну, дружною сім'єю, можна сказати. Ну, ну, ну це бамбула. <laughs> Ото братанчик з перших днів зі мною. <laughs> Олег, Вася, я, Андрій. Ми всі з перших, от як формувався батальйон, ми осталися, що от живі, все нормально. І ми з перших днів так як от дружимо, знаєте. Я практично все своє життя, ну, до, до війни там різним займався, але більше я займався іменно в кулінарії. Я до, я до цього працював е, сушефом в династії. Ну, суші робили, гарячу кухню, во. Ще перед тим на, на цьому, на хлібопекарні в Залозцях, там одна з дуже гарних хлібопекарень, яка по сьогоднішній день пече, випікає хліб на, на дубових дровах. А вдома я готував це, типа, борщ готував. І моя донечка по сьогоднішній день хоче, щоб я приїхав і картошки фрі. Ну, от чомусь в дружини не виходить така. Вроді секретів ніяких, просто нагрів більше олії в сковородці, в пательні, так як в нас кажуть, нарізав лоптиками картоплю і пожарив. Вона в мене ніколи не розпадалася. Один секрет, тому що якщо жариш картоплю, не треба взагалі її солити, вона тоді не розпадається.
Я таке, що вас десь просять, а ну щось таке приготуй.
Є.
А що люблять і просять?
От, наприклад, в мене там салати просили з третьої роти хлопці. Різні шубу, ну, такий під оселедцем, знаєте, вінігрет, коротше, щоб іменно такий був гостренький. Та, капусту квашену, якщо маємо. От недавно навіть я проявляв ініціативу. Це просто, знаєте, таке, от люблю я оце. Кажу, хлопці, та Бог з ним, там тих сто гривень поїхав, там десять пучків щавлю купив, і іменно щавльовий борщ готували. Навіть на теперішній час би готували, але зараз його нема просто. Де хтось, хтось там має засолений. Але тут бачу такі регіони, що не мають. Ну, що не солять. У нас, от, наприклад, в селі, там навіть вдома, півлітрові, літрові баночки, щавель засолюють і там на зиму, коротше, що зимою можна відчути, відчути себе в літню пору, що щавель свіжий. Але будемо далі, далі то, от, десь хтось вдома має, може якісь волонтери передадуть, може, коротше, десь нарішаємо.
Цей день, що б ви хотіли побажати саме військовим кухарям, вашим колегам?
Витримки, бо це робота одна з, з таких, що е, хлопці воюють, але коли хлопці приходять з позиції, хочуть з'їсти першого, другого, і щоб саме головне, все готувалося з любов'ю, щоб люди були, по-перше, ситі, задовольні, задовільні, але в будь-який час, розумієте, всі, всі ми, якщо потрібно, ми захищаємо, по-перше, свою батьківщину, свою землю, і кожен виконує свою роботу. Ну, це війна, це прийшов на землю нашу ворог, і треба відстояти. Кажу, якби ми сьогодні не стояли тут, то завтра він би був в Почаєві, в Бродах і у Львові, коротше. І, на, на жаль, на жаль, така от реальність є. Хлопці віддали обід, хлопці десь їдять вже. Смачного всім.
Смачного.
Смачного.
І зараз ми будемо обідати.